Не знаю, чи є резон. Може, таки треба вернути танті. Ну, типа, дамашка прикольна, але типа, то, що злітають стільки пуль, це не прикольно.
Та пуль нам хватає, грошей так.
Let's pretend we didn't
Що?
Ні, мені перезаряджатися часто треба.
see that.
Я
Так.
Well, this got quite morbid.
розумію, що там, типа, швидкий магазин, але тим не менш, блін, дуже часто перезаряджаюся, і то, типа, мішає.
No more.
Вже хилятися треба. Хто мене вже роздамажив?
Я похилю. Та мало того, в тебе було вже до critical HP. <laughs>
Ну. Скажу, хто вже так роздамажив, нахуй.
А, берсерк заскочив тобі в спину. З правої сторони прибіг.
Hold up! Reloading!
Loss of vital signs. How about some electroconvulsive therapy?
Quiet is restored. Dominance asserted.
Я, в принципі, можу цей димок, що я, типу, після фрагів деколи даю поміняти на бонусну домашку. Тобі або мені. Напевно, тобі візьму ліпше. <clears throat> Там на 5 секунд після того, як я тебе похилюю, будеш мати бонусну домашку. <clears throat> Чисто теоретично, стоячи в моїй ульті, в тебе весь час буде бонусна домашка. Ну, або в гранаті димовій, якщо станеш. Типа я можу збільшити радіус гранати і юзати не проти кріпів, а тобі як буст. Кидати, типа, тобі гранату під ноги, щоб ти був там в ній підсилений. Наприклад, де відбивальщик і м'ясник там, я кидаю тобі гранату під ноги, і ти їх розносиш сильніше.
Та ніби та, але типу не так багато вже аж тих гранат є.
Чотири. <clears throat> Чотири рази можна тебе забустити. Ну, але з іншої сторони мене будуть проривати, ну бо мене ті гранати сильно виручають, бо я їх стримую тими гранатами.
Ну.
Ай, не знаю, тяжко.
Та дуже тяжко.
У мене є пастки, може тут не стало.
No more shopping, folks.
Та пофіг, я собі зараз просто відновлю, у мене вже 96 зі 100.
Pod's closed.
Not even close.
Claustrophobic condition. No more.
М'ясо.
Я чув. Тут, як завжди, повно крипів ще вилізло.
Добре, відбивайся, я поки що. Тепер треба йти сюди, бо він здичив. Міняємося.
No recovery.
Це тайм вчасно включився, я вже думав ультувати. Жить м'ясо.
I pronounce the fish.
Стань зону. Вважай, куст на машині.
Полетів геть.
No one can. Wall is compromised.
М'ясо.
Timer set.
Бачу, каде щось.
Ультую. Ні, не ультую. А ні, ультую.
Sanctuary secure.
Там куст зараз буде.
Ще одне йде.
Bobby's electric snare.
Ультуй, тут вже 12 ворогів. Вже нема на кого тримати. Але ти йому в спину накидаєш.
That's all of them.
Die, Mortis.
Буде сайт.
You maybe want to grab some ammo.
Що ж так потно-то?
Так. Я таке.
Апгрейд броні. Закуп пуль.
Ти там ніц не придумаєш, мені не хватить. Ні. На пушку.
Фул па.
Хіба на стоку, а вона мені стокова нічим не поможе.
Добре.
А ти що, броню не прокачав?
Ні, зелена? В сенсі.
А, мене залагало. Добре.
They've breached the wall!
Ти так близько не став цю пастку, бо вискакує тіп з вентиляції і активовує її. Став тут ззаді мене на випадок, якщо мене витіснуть, типа.
Якщо тебе витіснять, то і мене витіснили, мене тут теж
Ні-ні-ні. Якщо мене витіснять, то твоя пастка активується і вона прикриє. Тут вискакує тіп з вентиляції і просто один активовує її. Я собі. Я дав приманку. Блять, ті пуски. Ще одне м'ясо, чи то той розвалюється? А то той розвалюється.
Той розвалюється.
Добре.
Someone's got a steady finger.
Відбивна йде. Десь.
В мене.
Так.
Don't be too squeeze.
Пуск став в твою пастку. Даю приманку. Йо, маю, що ульта цей сирена здичила, чи що? Даю дим. Ульта не вмру. А, та тут відбивна взагалі. Та бляха. О, the time. По-братськи. Та здохне. Куда лізете, гниди? Що на? М'ясо.
Треба, певно, бігати.
Шуруй. У мене є ульта. Я цього разу вирішив ульту притримати на кінець. Тому що це вірняково не смерть. Все, по патру.
Відбивало.
Патрів немає, тільки сам. Я тільки можу хіляти. А, я маю ще пастку, але я її хочу приберегти. Нема на кого юзати.
Тримай, тримай. Та ти прикалуєшся, чи що? 4 рази попав, блядь.
Та я тобі кажу, що вони в титанові мають ці. Давай, я сюди пройдусь.
Get your supplies, guys.
Та це якийсь баг цей. Ігри. Ну, типа, 4 попадання в нього пішло.
Так, є.
I'm a doctor.
Я ще тут забираю. І ще на мості лишилось.
Making the first incision.
Добре, лазер.
Що, апгрейд дурні?
Hellfire, це що, хуски будуть?
Та.
Oh my God. На лазер не хватає трошки.
Thanks for the pardon.
Так, трошки, я ще поки тут все по апгрейджу.
Checked off the list.
Ти затарився?
Та. Одної пастки нема, але вона і так мені зараз дасться, певно.
А, да затарся, як ти треба, я фоловий.
Ну.
Ладно, ні. Що, сидимо в хаті? Якщо
Та якби то тільки хуск ліс.
щось вискакуємо на вулицю. Бігаємо.
Don't move around too much.
А зупинятися тут взагалі не можна буде, бо вони будуть шмаляти повсюди.
Okay, time's over.
Думаєш, що не будуть це вікно лізти? Так, звісно, що будуть.
Малі будуть.
You'll feel better after this.
Прилетів хуск, вікно зразу взірвав. Йо-моє, ні. Добре, хорош. О, м'ясник.
Ой, звідси теж.
О, shit. Тікай, тікай звідси. Ультує, бо сирена затиснула.
More douse these flames.
Йо-моє, що тут хуски, тип?
Відбивальщик. Наверх. Йдем.
Тут не тупік? Ні.
Ні.
Добре, стоїмо. Вставай туди. Я вулицю буде прикривати. Дам дим, дам дим.
Trust me, I know what I do.
Я, поможи!
Patient and sustain the fruitful
Тікай, чувак, тікай, не зупиняйся.
Just a second.
М'ясо і відбивна.
Та, бачу.
Momentary fire.
І куски, бляха, з даху настрілюють. Несамовито. Біжи, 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 захилив тебе трохи. Щоб було сили. Бляха, за мною відбивна біжить, тут відбивна.
То тут теж.
Я в тому плані, що нас відріжуть зараз.
Я здох.
Вали з дороги.
That seems like productive production. Trapped in Inferno's embrace.
Де ті гниди? Йоптина, я такого не замовляв.
I don't think I pay for off the way protection.
Ми пережили.
Та
Фух.
Eyes open.
це ще навіть не п'ята хвиля була.
Happy shopping, everyone.
Ні, ну але це була хвиля хусків, так що.
Nice hot day.
Ти що, гониш, ми як на вулиці вибігли, то почався артобстріл. Я думав, що вже буде кінець, якщо чесно, не знаю, як вони тут вижили. Так, добре, що, апгрейд броні. Full equip. О, загрузка якась.
А, зараз відпустить.
Клас.
Це коли ти береш щось, чого вже нема в продажі, то воно так підлагує.
Угу.
У мене так само минулий раз я пастку хотів купити, а їх вже не було, і воно підлагало.
Так, а що по грошах взагалі? Я беру Марусь. Тобі треба гроші?
Ні.
Full buy. Блін, дві пастки тільки. Але хай буде. Це все ліпше, ніж мультитул. Мультитул тут нам нічого не поможе. Може і поможе, взагалі, то броня, кулемет, але і ці пастки. Дуже надійна штука.
No more noise.
Величезну пачку кріпів відволіче.
Human corpses. Never a good sign.
Це типа наша сейв на відступ.
Та я понял. Може тут лупанути ще одну.
Time's up.
Але ні, заблизько вони близько.
आपका दिन अच्छा गुजरे।
Та бляха, малі гниди.
A wall.
Ну цей дим корисний теж, типу, я хз. Він дуже сильно контролить кріпів, а я вбиваю кріпчика, воно починає диміти.
Don't try that.
Вони вже стопоряться. О, відбивна! Добре, впав.
Boom, headshot. Great aim.
М'ясо.
Це вже гірше.
Almost ready.
Давай, потрошу його.
This year, advance enjoy.
Є, ще один справа, зразу близько. Даю приманку.
А де?
Дав приманку.
Hush.
Пішов.
Відбивна в упорі.
Є, здох. М'ясо. Ультуй, ультуй і зачищай то все.
I've got it. I got it. I got it.
Підняв, підняв, я тут ультанув. Стоїмо. Я екзек'ютну, вистрілюй там гнид. Бля, ну я ще екзек'ютить слоумую.
Ще один йде.
Та що, треба тікати, ульти нема. Є приманка.
Тікаєм, тікаєм, тікаєм.
Дав приманку.
That's cool. That doesn't work well.
Але все одно тікаємо. Ми не вистоїмо. Броні нема, тікаємо. Треба бігати. Ще й м'ясо біжить. Прориваємо, прориваємо. Зараз теж буде куча кріпів.
Quite a case of bile reflux.
Бля, давно.
Йо-моє.
Та ще 40 кріпів. Там бочку попробуй заюзати. Давай. Тікай, я захилив. Є, він вроді здох. Так, м'ясо ще одне йде. Я там ту шушваль поперебивав трохи. Ох, бляха, ще одна відбивна. Я втік в хату. За мною відбивна біжить. Підняв, тікай.
Та я б з радістю, та нема куди.
Та є, тікай. 200 патрів остатніх в цьому в лазері. Він здох.
Та ти гониш.
У мене закінчилися шприци. Дальше сам.
Execute!
Вже. На, execute. Пуля в лоб називається, екзекуція.
Хорош.
All right. Now follow your feet to your favorite premium shopping destination.
А, що це було?
В тебе часом не мультитул?
Ні, в мене не мультитул, в мене мультижопа розірвана. <laughs>
І не кажи.
А, йду я, коротше, щось куплю. <laughs> Ну я зараз візьму мультитул, але мені здається, у нас будуть гроші.
Might look into refilling your ammo while the port's open.
Давай броньку в кінці закупимо, коли вже затаримося.
I needed that.
Що, я беру шприци?
Бери. Autofill 3200.
На.
Тобто мені хватить на броньку і на все.
Ну то бери, роби.
Так, ти взяв шприци, я візьму тоді сумку з патронами.
Може візьми все-таки мультитул і броніки повідкривай, бо як броніки злетять, то ваншот. Ну, типу, тут навіть мови немає.
Pleasure doing business with you.
Окей, autofill. Все.
Відкривай, відкриєш на мості і відкриєш в тунелі. Та тут ти заюзай один кулемет та й погнав. Я зразу на мості кидаю сумку, щоб знав. Біля цього.
Health supplies ready.
Другу маю на собі. І викадешився. Він що, юзне тут один кулемет може.
Done shopping? You are now.
О, раунд другий. Ну, ми їх ніби файно крутили. Ми зараз з дверей, по ідеї, вибіжуть.
Who needs armor?
Так що залазь наверх, вони
Turret online.
сюди будуть бігти. Ми їх вже настріляємо. Бля. Головне не забагато. Чуть-чуть постріляв і тікаєш, чуть-чуть постріляв і тікаєш. Другий? Він в повітрі висів, бачив? А цей засолянився. А цей ще соляний. Вважай, летить.
Десь наверх полетів один. І другий теж. Я чекаю спину. Я чекаю. Є?
Один є, а де другий не знаю.
Нема. Десь там теж.
Є, показався там.
Тікай, дистанція. Добре.
It's quite uncomfortable.
Лізем, лізем, паркур. Погнали. Ой, хорош. Модуль все-таки на Z-Time на ППшку канає. Дуже швидко настрілюється Z-Time. Все, переходжу на бластер, погнали. Дистанція замала. Вікно. А, там є дзюрка? Щас.
Ну, вони ж пробили.
Ах.
Ух ти, сука.
Ракети, тікай!
Куда?
Не знаю. Кудись. Бляха, почали доганяти, вони швидше зробилися. Давай ще менші зажими тепер. Тут ще досі дим стоїть. Пробігай через дим, бо ще заблукаємо, ну його нафіг.
I'm getting the hang of this.
Тікай. Ракети.
Hope that wasn't a placebo.
Блядь, тут де?
Тікай.
Бачу, вийшов.
Ультую, ультую, бо мені пофіг.
It might require more aggressive treatment.
Є один.
Другий наверху.
Де? Бач. Він втікає, все, він поняв. Він ретардить. Ну до побачення, як то кажуть.
Ух, попав.
Сюда.
Сюда.
Сюда. О. Та easy катка, що тут це буде. 20 біосталі.
26 біоста.
Оце я розумію.
Два іхора.
О, красота. Це восьмий level, ще трошки.
Йоха, не буває. У мене навіть не 28.
Весело.
Мені ще тисячки не хватає. 3000 XP.
Я ти знов майже лям накидав. Гарно. Хороша карточка.